Житомир продовжує втрачати своїх героїв. На військовому цвинтарі в останню путь провели захисника Руслана Шиманського.
Руслан Анатолійович, він народився в Житомирі, він жив в Житомирі, навчався в першій школі, зараз це ліцей номер чотири. Після школи вступив до професійно-технічного училища тринадцять, здобув професію, але він працював завжди багато у різних сферах приватного бізнесу.
Рідні та друзі воїна кажуть про нього як про добру, спокійну та ввічливу людину. Він завжди приходив на допомогу та був поруч у важкі моменти.
Він завжди був дуже безвідмовною людиною. Якщо щось попросиш, у нього були золоті руки, він допомагав і з ремонтом мені. Ну, людина завжди так, завжди на восьме березня і день народження, завжди, де б, де б він не був, і в Одесі, і десь ще на заробітках, він завжди телефонував, завжди вітав. Людина дійсно була дуже добра.
Однокласники згадують Руслана як активного хлопця, який любив веселитися.
Крепкий, здоровий хлопець був. Ходили ми з ним і на боротьбу колись разом. Ганяли, як завжди, купалися, на лижах, сніжки грали.
Близькі захисника кажуть, де був Руслан, там завжди були квіти. Чоловік любив їх, вирощував у садку біля маминої хати, у себе на балконі.
Він був чудовою людиною, він був веселим, щирим.
Він завжди була, ну, такий хлопчик, добрий хлопчик, який поважав старших, любив свою сім'ю.
У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік став на облік у військкоматі і, коли прийшов час, не задумуючись, пішов захищати Україну. Руслан загинув тринадцятого грудня. До останнього подиху він залишався відданим нашій державі та народу. У скорботі за ним залишились родина, побратими, друзі та вся Україна. Вічна слава герою.
Я Ковальчук Валерія. Мені чотирнадцять років. Мій батько Дмитро загинув у дві тисячі двадцять другому році на війні. Приблизно так починається кожен з чотирнадцяти листів до Святого Миколая, роль якого цього року знову виконує Житомирський бізнес-клуб.
Ця акція проводиться вже третій рік поспіль. Ми передаємо листи на бізнес-клуб, і вони виконують бажання дітей. До діти пишуть Святому Миколаю. В цьому році ми брали діти загиблих героїв наших, які загинули вже в цю повномасштабну війну, але ми брали дітей з сіл. Овруцький район, Олевський район, Чуднівський район, далекі села.
Члени бізнес-клубу – житомирські підприємці. Кажуть, щорічно приємно дарувати частинку свята тим, хто того так потребує. І ці подарунки – найменше, що вони можуть зробити.
Приємно робити такі подарунки дітям, які наразі втратили свого, своїх батьків, втратили своїх родичів. Да? І хоча б якимсь чином ми зможемо там компенсувати, я, я розумію, не, не втрату родичів, але принаймні якусь моральну підтримку і розуміння того, що є подяка від бізнесу і від людей, які мають на це можливості зробити. Ми, тому ми долучаємося і робимо такі, ну, як на мою думку, гарні і гідні вчинки.
Подарунки діти просили різні. Зокрема, Володимир Сухенко подарував велосипед дівчинці, яка втратила батька. Інші дітки просили переважно техніку, котра допоможе у навчанні або для занять улюбленою справою.
Романів Ігор, чотирнадцять років.
Що писав у листі?
Що батько йому обіцяв електропедал.
Я купив телефон дівчинці Валерії, якої загинув батько Дмитро, вона сама з Маліна.
Мені написала Діана з міста Чуднова з побажанням отримати комп'ютер. Ми її побажання виконали, розуміючи, що сьогодні бізнес має соціальну відповідальність перед нашими воїнами. І дітки, які сьогодні залишилися без батьків, це сьогодні наш обов'язок підтримувати їх.
Окрім написаних у листі бажань, підприємці додавали до подарунків і щось від себе, наприклад, м'які іграшки та смаколики. А також кожна дитина отримає солодкі фігурки Святого Миколая.
Я хочу, щоб кожна дитина отримала шоколадного Миколайчика та, і відчула а, присутність тут близьких людей, що всі ми разом і що всі ми маємо одну мету і одну ціль – це перемога, і ніколи один одного не залишимо в біді.
Дякую.
Усі подарунки підприємці передали волонтерці, котра вже сьогодні передала їх. У кожному листі діти просили ще й перемоги та миру, а дехто мріяв, що повернувся тато додому. І хоча здійснити це не під силу нікому, маленьку частинку дива до Різдва Житомирський бізнес-клуб зміг подарувати. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
За рік секретар Коростишівської міської ради, обраний від партії «Слуга народу» Євгеній Защепас, опрацював близько тридцяти депутатських звернень. В основному, каже, питання стосувалися житлово-комунального фонду та охорони здоров'я.
В цьому році мною було написано більше ста депутатських актів та використано весь депутатський фонд на лікування людей.
Увагу депутат приділяв освіті та спорту в громаді. За сприяння Євгенія Защепаса у цьому році відновив роботу садочок номер п'ять. Окрім цього, у Коростишеві додалось два чемпіона світу, і їм також надавалася підтримка.
Як і раніше, беру участь у спортивному вихованні наших діток і хочу сказати, що у нас є така велика радість, двоє наших діток, це Артем Погребецький і Міша Сидоренко, зараз чемпіони світу з боксу.
Окрема увага приділяється дітям, які у такий непростий час, переконаний Євгеній Защепас, потребують позитивних емоцій. Зокрема, для діток військовослужбовців громади було проведено захід «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком. Також плануються новорічні привітання.
Зараз до Нового року відділ культури готує програму для діток, військовослужбовців, і було закуплено, я знаю, подарунки. Також нам лісники подарували ялинку, яку встановили зараз біля музичної школи. Там буде проведено для діток захід. Все, що поки ми можемо, ми робимо.
Як секретар міської ради Євгеній Защепас підтримує комунальні підприємства.
Зараз дуже для них нелегкий час, сесії, на жаль, не відбуваються, нема допомоги, нема фінансування від бюджету міської ради. Тому постійно виникають дрібні питання, які треба постійно вирішувати.
З початку повномасштабного вторгнення, говорить депутат, не стоїть осторонь потреб та проблем як внутрішньо переміщених осіб, так і З С У.
Поки буде війна, завжди буде підтримка для З С У. Це однозначно.
За його сприяння військовим було передано продукти харчування та автомобіль. Депутат особисто їздив до Куп'янська. Втім, як і після підриву росіянами Каховської ГЕС, вирушив до Херсона з гуманітарною місією. Зокрема, допомагав евакуйовувати тварин.
Продукти швидкого приготування, сухі пайки. Ну, це була жахлива дійсна картина. Не дай Бог людям це побачити, те, що я побачив там.
Не оминали у дві тисячі двадцять третьому році питання комфорту та життєдіяльності громади. Як по місту, так і селах було вирішено провести ремонт доріг.
Дороги були вже в нас в такому жахливому стані, що деякі дороги ми все-таки переклали, повністю зробили капітальний ремонт. В нашому О Т Г було відремонтовано вісімдесят чотири дороги і п'ять доріг було зроблено капітальний ремонт. Звісно, ніякої плитки, ні бруківки ніхто нічого в цьому році не клав. Ми всі розуміємо, що Зараз на дворі війна.
Так як у кожній громаді, рік для Коростишева не минув без втрат кращих з кращих. Аби зберегти пам'ять про них, місцеві підприємці, до яких долучився і Євгеній Защепас, безкоштовно виготовляють пам'ятники для полеглих воїнів. Також, аби швидше наблизити нашу перемогу, з міського бюджету було перераховано п'ять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України.
Незважаючи на повномасштабну війну в Україні, у дві тисячі двадцять третьому році в Старосілецькій громаді встигли зробити багато. Зокрема, потурбувалися про стан доріг, придбали понад тисячу тонн щебеневої суміші для підсипки, провели поточний ямковий ремонт і, що важливо, придбали грейдер. Також займалися утепленням навчальних закладів. Зокрема, реконструювали котельні, придбали котли, провели капітальний ремонт тепломережі в одному з ліцеїв, потурбувалися і про дітей, затвердили програму на безкоштовне харчування учнів і дошкільнят пільгових категорій.
Торчинській гімназії придбали металопластикові вікна та встановили їх на суму близько чотирьохсот тисяч гривень. Прийняли рішення про співфінансування шкільного автобуса додатково для наших діток, тому що від початку війни ми передали два своїх автобуса до Збройних сил України. От, але дітки потребують підвезення, тому було прийнято з депутатами рішення про співфінансування на придбання даного автобуса. Це близько одна ціла шість десятих мільйона гривень.
В умовах повномасштабного вторгнення окрему увагу приділили питанню безпеки. Зокрема, у селах Старосільці та Кам'яний Брід встановили камери відеоспостереження, а також модульне укриття вартістю три і сім мільйони гривень, розраховане на вісімдесят осіб для діток навчальних закладів у Кам'яному Броді.
Переважно на сесіях затверджуються програми, які стосуються нашого населення. Зокрема, протягом цього року були такі актуальні програми, як виплати військовослужбовцям на поховання, а також була затверджена програма і вже почала діяти щодо виділення матеріальної допомоги одноразової на виготовлення та встановлення пам'ятників для військовослужбовців загиблих.
Із початку року в Старосілецькій громаді розпочали роботу з облаштування добровільного формування пожежної охорони. На сьогодні вже повністю сформоване приміщення для спеціалізованого автомобіля, який має виділити Кабінет міністрів найближчим часом.
Ну, більш того, є домовленість з підприємцем у нас, що ми встановимо також ще одне, скажімо так, депо пожежної охорони в селі Торчин. Це віддалене село в нашій громаді, де буде також ще одна машина, яка буде, скажімо так, стояти на стражі по пожежній охороні.
Не оминули увагою і внутрішньо переміщених осіб. Нині в громаді проживає понад шістсот п'ятдесят переселенців, яких усіляко підтримують. Загалом у планах на наступний рік депутатів Старосілецької сільської ради – придбання техніки для вивозу сміття, подальше проведення ремонту в навчальних закладах, а також встановлення амбулаторії нового формату.
Державна податкова служба України невпинно працює над розширенням можливостей електронних сервісів у сфері оподаткування. Для зручності платників податків Державною податковою службою запроваджено безкоштовний мобільний застосунок «Моя податкова», який з вересня дві тисячі двадцять третього року впроваджено в промислову експлуатацію. У листопаді цього року мобільний застосунок оновлено та доповнено новими сервісами відповідно до потреб платників податків. Понад сорок три тисячі осіб вже завантажили мобільний застосунок «Моя податкова». Даний програмний комплекс застосовується для будь-якого пристрою, що підтримує операційні системи Android чи iOS із відповідними версіями. Доступ до сервісів застосунку здійснюється після проходження електронної ідентифікації онлайн з використанням або кваліфікованого електронного підпису будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, або хмарного кваліфікованого електронного підпису. Мобільний застосунок містить такі розділи: Мої дані, реєстри, послуги, повідомлення. Сервіси мобільного застосунку «Моя податкова» надають такі можливості: отримати інформацію про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, борг та отримані податкові повідомлення рішення, направити запит на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, податкова знижка, переглянути інформацію про стан розрахунків із бюджетом, можливість сплатити податки з використанням платіжних систем, отримати інформацію про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання та їх сплати, отримати інформацію про результати обробки документів, доступ до реєстру платників П Д В, реєстру платників єдиного податку та інших реєстрів, пошук фіскального чека та марки акцизного податку без проходження електронної ідентифікації, подати облікову картку фізичної особи платника податків за формою один Д Р та заяву на внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб за формою п'ять Д Р, подати заяву до реєстру волонтерів, отримати повідомлення від контролюючого органу. Моя податкова – це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами, а також сплати податків з використанням запропонованих платіжних систем. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що на офіційному сайті податкової служби забезпечено доступ до низки безкоштовних податкових сервісів, зокрема, Електронний кабінет, загальнодоступний інформаційний реєстр, сервіс «Пульс», кваліфікований надавач електронних довірчих послуг та інші. На сьогодні найпопулярнішим електронним сервісом податкової служби є електронний кабінет, який містить сто тридцять електронних сервісів, які забезпечують можливість реалізації платниками податків, прав та обов'язків, визначених Податковим кодексом України та нормативно-правовими актами. Даним сервісом вже скористались понад чотири і чотири мільйона користувачів по Україні. Функціонал електронного кабінету постійно доповнюється новими можливостями відповідно до потреб платників податків та законодавчих змін. Також корисним для платників є електронний сервіс «Інфотакс». Він не такий наповнений, як електронний кабінет, водночас оперативно, через месенджери Telegram та Viber платники можуть отримувати актуальну та необхідну інформацію, у тому числі повідомлення від Де Пе Ес, які допомагають вчасно сплатити податки та уникнути податкового боргу і штрафних санкцій. В повідомленні зазначається сума та вид податку, яку потрібно заплатити, та посилання в електронний кабінет. За цим посиланням можна отримати інформацію про реквізити для сплати.